Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми продовжуємо наш шлях у цьому моменті пізнання себе, зокрема, пізнання, що таке гріх, як він впливає на нас, як його можна позбутись. І сьогодні хотілося б поговорити про причи... одні з причин, через які, через які гріх входить в наше життя. Отож, три причини, через які людина падає у гріх. Гордість, усвідомлення того, що я не люблю Бога, усвідомлення того, що я не вірю в Бога. Ось ці три причини, ці, радше я так скажу, одні з причин, але три, три, як на мене, найважливіших, які спричиняють упадок людини, які спонукають людину до чинення гріха. Перше – це гордість. Та, це таке, знаєте, доволі, можна так сказати, для духовних, для людей віруючих, це слово таке, воно страшнувате. От гріх гордості. Але чи ми до кінця розуміємо, в чому все ж таки ця гордість проявляється? І от причина, через яку впадає людина в гріх гордості, і що собою являє гордість, це коли людина відкидає всіх і все в своєму житті. Тобто, коли людина вважає, що вона є самодостатня, що вона здатна вирішувати долю інших людей, і вона є сама сильна в цьому світі. Тобто гордість, я настільки досконалий, що мені ніхто інший не потрібен. Що це не я маю комусь служити, а це мені мають служити. Гордість – це той стан, в якому людина заперечує існування інших людей. Заперечує існування, я в тому значенні маю, кажу, що людина не цінує інших людей. І от коли людина знева... не цінує інших людей, тобто заперечує інших людей, існування інших людей, тобто всі інші для неї – це інструмент досягнення її цілей, ось це є гординя.
І от коли ми зустрічаємося з людиною і бачимо, що людина мене не цінує, що людина мене використовує, тоді такої людини треба уникати. Немає значення, що вона нам може дати, але треба уникати. Бо це проявляється її гординя. А той, хто живе в стані гордині, з часом він буде знищувати довкола себе всіх людей. Гординя породжує в людині бажання нищити і руйнувати. Це робить диявол, він нищить і руйнує. Людина, яка в гордині, для неї не існує цінності життя. А радше життя – це загроза для неї. Тому що коли людина живе, вона є вільна, думаюча. А думаючу людину не можна принизити. Думаюча людина завжди буде боронитись і захищатись. Тому той, хто є в стані гріха гордині, буде знищувати тих, хто є довкола, принижувати, знецінювати. Коли людина є в стані гріха, приходить два наступних моменти. Перше, вона починає усвідомлювати, що не любить Бога. Чому? Бо Бог – це життя. І коли ти любиш Бога, значить ти любиш життя. І тоді ти вже служиш іншим, живеш заради інших. Коли ти є в стані гріха гордині, все відбувається зовсім по-іншому. Людина відкидає Бога. Вона заперечує Бога, не любить Його. Бо Бог вказує людині на її е, гріховність. Е, знаєте, це, як би сказати, людина, яка не любить е, зачісуватись, вона уникає завжди дзеркала. Тому що вона тоді в дзеркалі бачить, яка вона є занедбана, і що треба з нею, що треба щось робити. А це ж треба докласти зусиль. Тому вона уникає. І от той, хто живе в стані гріха, гордині, він уникає, тобто починає себе переконувати себе, усвідомляти, що він не любить Бога. І за цим іде наступний момент. Раз я не люблю Бога, я починаю заперечувати Його. Тобто перестаю вірити в Нього.
І от коли люди кажуть, та я не вірю в Бога, навіщо він мені? Мені і так добре. Ось вам і є приклад гордині. Ось є приклад людини, для якої не існує дару життя, для якої не існує цінності людини. Вона радше використовує інших людей. Той, хто заперечує Бога, відкидає Його, він тим самим відкидає можливість бути вільною людиною. От приклад, тобто те, що я хотів сьогодні сказати, щоб ми, усвідом... будемо так казати, слідкували за собою. Моє ставлення до інших людей. Як я ставлюсь до іншої особи? Якщо я зневажаю іншу особу, якщо я іншу особу не ціную, то це є прояв гордині. Якщо я проявляю гординю, значить я заперечую любов Бога. Я відкидаю Бога. Я починаю заперечувати Бога і перестаю вірити в Нього. Тобто наше ставлення до іншої людини і визначає, гордий я, проявляю я гординю чи ні. Але в цьому всьому треба слід розрізнити дві речі. Є гординя і є гордість. Гордість – це, як би це сказати правильно, можливо, я некоректно висловлюсь, це певна емоція, стан. Бо я маю гордість за те, в якій країні я живу. Гордість за своїх дітей, гордість за свої досягнення. Тобто це те, чим я можу похвалитись. Похвалитись тим, що я є українець, тим, що я є греко-католик. Я гордий з цього. Але я коли цим починаю вихвалятись і принижувати інших, і казати, от я греко-католик, я кращий за інших е- християн, тільки греко-католики, вони є найкращі, а всі інші – це ніхто. Це вже є гординя. Я гордість, то, я гордий за те, хто я є. Але коли я починаю зневажати інших, це вже гріх гордині. І відповідно він за собою вже тягне наступні три причини, через які в наше життя входить гріх і руйнує наше життя.
Тож, слідкуємо за собою, за тим, як я ставлюсь і відношусь до інших людей. Але мова тут зараз сьогодні не йшла про ставлення до ворогів. Тому, будь ласка, не засуджуйте мене. Я говорю, в принципі, про наше життя. А про ставлення до ворогів ми поговоримо якось іншого разу. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч. Даруй, щоб ця ніч була спокійною, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра чекаю всіх на Божественну літургію, яка в нас починається о дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!